Для чого ми приїхали сьогодні працювати разом з Матео? Правильно, тому що треба всі шлангочки установити. А так як їх знімав не, і не він, і не я, а їх тут трошечки є. О, якщо б ми знімали, ми б якось би їх помічали. Ну і на нас би навіть накричали, якщо б ми не помічали. От. Ну так як знімали не ми, то їх можна було зняти як попало. А устанавливать уже, ну, типа поняли, як ото в Тетрис, чи як ото коли збираєш картину, якусь пазли, да? Ось от дивіться, повна коробка, щоб ви понімали, рост, ну, ну, палет. От, висотою десь мені по груди. Пнигай там не гнибок. Я, каже, пнигнув, а там по самі гнуди. От. І це все тепер зараз будемо методом тика пробувати шукати, що куди встановляти. Сесі. Ви понімали, як це виглядить без коробки. Ну, отак от. Просто замечательно, прекрасно. Ну, знаєте, як то кажуть, глаза боятся, руки делают. Коробки ми знаємо куди. Е, плюс оцих два це електричних. Вот. А остальне нахрен надо, <laughs> короче, остальне тут лишнє, все. Ну, будемо методом тика пробувати розібратись. Тут плюс, що хорошо, що ще різні діаметри, і за цього якби буде. Може. А, і два є ще помічених, тому що їх починав знімати Матео. От, то він помітив. Красний і зелений, поняли? Тобто там же ж зараз помимо того, що ти знайдеш, як їх установити, потім треба, щоб на джойстику все правильно регулювало. Тобто при піднятті вверх, щоб воно піднімало вверх, а не їхало вниз. Потім ще й будемо їх дуже довго міняти містами і все остальное. Ну, в общем, така, знаєте, сьогодні м- мозговой е, штурм буде. Надо було з собою сюди згущенку брати, а не кефір. От я лошара.
Славуня, це не голубці ліниві, це пісня. Ой, які вони добренні.
В Італії теж бувають приколи. А що саме інтересне, з вас питаються зробити дурака, як і в нас вдома. Знаєте, ну це хорошо, як вдома побував. Значить, привозимо ми шланги, кажемо, щось тут не так. Він каже, ну як не так? Я все записую, все роблю чітко. Я кажу, ну ось все, добре, що ми один оцей не розматували комплект. Їх два одинакових. Він каже, ну ти ж бачиш, що це, каже, не високе давлення, а це високе давлення. І цей більший в діаметрі, цей менший. Каже, я не міг так дати. Я кажу, ну хорошо, ти не міг, але дав. Потім почали шукати в записях, він каже, таких розмірів взагалі немає. Я кажу, так а як вони у нас оказалися, в общем.
Ну, знаєте, людина, звісно, коли хоче заробити на тобі не один десяток тисяч євро, як в даному випадку ви бачили, да, скільки там тих шлангів, там реально на, на десятку сто відсотків є. От. І не знаю, але в Італії заробіток складає, якщо не половину, то принаймні сорок відсотків точно йому чистих в карман падає. Та то й буває і більше. От. Але два таких длинних шланга він хотів просто, ну, зробити із нас винуватих, ну щось якось пішло не так, не вийшло. Тому що сам запутався в тому, що казав. В общем, і я кажу, ну то ми ж не могли твоїм же ж скотчем ще раз замотати. Ну, логічно, логічно. Можна сказати, за два з половиною года <clears throat> перший обід в тишині наедине. Може, зараз піду щось вам познімаю. В общем, ситуація яка. Їхав я сюди изначально з Матео, потім пізніше типа мав підтягнутися, але він не підтягнувся, Лука. От. І порішали так, що за Матео заїхав його П'єро, бо він тут був неподалік і вони поїхали разом обідати. А, ось зараз поїдуть. Ще не поїхав. А цей, а Лука поїхав у басейн десь плавати. А у мене отакий от кефірчик на обід. Я брав з собою, бо я не знав, де я опинюся. Ні, мені, звісно, хлопці предлагали поїхати з ними. Але я лучше покляцаю в телефоні, може, зараз знайду вам що зняти в Vignole тут. Бо вічно времени не вистачає. А їхати з ними, ну що, тим більше, що вони на дженовезі постійно балакають, це треба чути, це, це можна всцятися со сміху. Коли ви вже, ну, скажімо так, понімаєте італійський і, і чуєте їх, це, знаєте, це якась смесь бульдога з носорогом. Воно мені похоже, знаєте, як ото африканці там з, з цими, з дополнением французького язика. В общем, короче, із всього я понимаю тільки щі, щі, типа це сі, сі, ну, типа да-да. Вот. Дальше там просто я кишки рву. Не понимаючи, о чому іде мова, але вони, ось все, ходить, опять балакає, жде, сейчас це. В общем, ребята, такі дела. Обідаю цим кефірчиком. І трошки розстроєний по ситуації. Вроді розпетляли ми з цими шлангами. Я не хочу, щоб вони брали за привичку опять, щоб я по суботам виходив робити. А Лука каже, що просив мене, верніше, спочатку просив поїхати в Вадо-Лігурі, якщо я можу, потім я кажу, ну, навірно, можу. От, а тепер він мені каже, що, навірно, не в Вадо-Лігурі, а приїдеш сюди доробляти. Я кажу, так ні, я вроді якби соглашався тільки на Вадо-Лігурі, бо знаю, яку там. А їхати сюди по суботам доробляти, якщо ми типа сьогодні не встигнемо. Ну це вже не діло, це вже якийсь трошки несерйозний розговор.
Ладно. Я можу сказати просто, що я завтра не виходжу, да і все, але ж. Воно і хорошо, щоб вийти. Просто хорошо, коли ти рішаєш, як це буде і куди ти поїдеш, а не коли починають тобою управляти. Це я не люблю вже. Тут чингачгуки прапорів понавішували. Ну, Італія і прапори, це я вам взагалі скажу, що це. Е, тут постійно, оказується, є прапор футбольних команд, є прапори там, ну, всього на світі, окремого міста, окремого чуть ли не району, навіть, да. От, прапори, які хочеш. І, як не странно, дуже часто зустрічаються е, українських прапорів багато. В машинах, на офісах, в квартирах, на, ну, то есть, це, ну, якби, не знаю, чи то я просто звертаю тільки на це. А, і Романії. О, це прям завішано все нашими, їхніми і нашими прапорами. А так от, все, бачите, вішають де попало і, і де хочуть, там і вішають. І тут нема такого. У мене воно є каралісти двоє, роблять на одному, ну, ці на Валерчику два водителя. Один за одну футбольну команду, другий за іншу. От, і ви представляєте, одного висить прапор, і той, коли е, його зміна, той прапор е, зматує, наматує на трубу, щоб він тільки не, цей, ну, не телепонькався отако. От, і працює. Приходить того зміна, той його розправляє і все, їздить. В общем, не знаю. Ну, у них тут стосовно футболу вони взагалі кришотечні, знаєте. Може сім'я розвестися із-за того, що там за різні клуби е, якось там вони е, оболівають. У нас якось це, ну, більш спокійніше до цього всі люди ставляться. Тим більше, що у нас за, за Динамо Київ наше е, оболівали тільки по простій причині, що це Динамо Київ, да і все. А, або там збірна України, ну тому що ти українець, е, ти якби там топиш за збірну України, але ж ти розумієш, що вона ніколи геть в фінал не виходить. Ну, то може там раз чи два було діло случая, случайно. А так же ж у нас дві ноги, чи там, яка, дві руки ліві у механіків, а це у наших футболістів дві ноги задом наперед пришиті. Ну, такое. Кожен хороший футболіст зразу правильно його купляють якась інша країна, інший клуб і все. А один в полі не воїн. Завжди це казав і кажу, що навіть якщо у нас буде там найкращий, там Ребров, Шевченко, багато ж було футболістів хороших у нас. Ну і є. Але що він сам зробить, якщо всіх остальних десять чоловік біля нього, ну, монголоїди, як тут в Італії кажуть, це ж нічого. Ладно, що це я про футбол? Я взагалі не футболіст і мені пофіг на них. Місце, де красиво, чуєте трасу, тут як з'їзд, то ми там так проїжджаємо, дуже гарне місце, але воно мільком буквально на повороті, і ти не встигаєш з машини нічого засняти. Я було сподівання, що ми побачимо його звідси, але закрито, виходить, цими двома деревами, двома-трьома. Ну, я навіть не знаю тепер, куди вас вести. Тут обично Ну, теж знать би коли. Тут десь олені і дикі кабани живуть на території десь тако поза угли. Але сьогодні тут у нас містами міняють асфальт, кладуть, то багато техніки чужої, яка їх розлякує, знаєте, ці трактори, отбойники там. От. Та й самі ці асфальтери, чи як їх правильно назвати. М, Так що, наверное, ми сьогодні і живності ніякої не знайдемо. Ну, йдемте хоча б туди. Е, О, а я все время хочу понять, де це наша тут нова територія буде, потому що точно ж не під високовольтною лінією, сподіваюся, як ця. Та й ця крохітна по, по сравнению з... Якщо ото все з Ердзелі сюди перевезти, ну там та база, де я типа зараз обітаю в Генуї, то сюди навіть, та не то що десята часть сюди не влізе. Та й тим більше, що ти тут під проводами, скільки ти тут наставиш? Ви ж бачите, як стоять контейнери в два-три ряда, щоб опять не було такого, як тоді, що достав до проводів і згорів Валера. Ну, мені кажеться, тут в Vignole це взагалі нормальне явление. Раз в год чи раз в три года тут якийсь Валера та й горить. Ай. Нормальна погода тут теж редкость. Воно той замок. Ну да, туди за обід не дійдеш. Вроде да, тако рукою подать. Дивіться, що тут до нього йти. Ага. Ні, там є ще. Ах, хтось без обіду робить. Чую, болгарками пиляють. Це дуже велика рідкість для Італії, я вам скажу. От три-чотири часа обідати — це нормально, а не обідати взагалі, то це якось не по-італьянськи. Колись з цієї точки знімав теж, да, вам відос. Ось йде така автострада. Ось що телепас, съезд. Получається, ми тако з'їжджаємо в Vignole, повертаємо і зразу опять же повертаємо в базу, щоб це. А тут ми коли виїжджаємо, у нас є право вибору, куди рвануть, на Мілан чи на Дженова. Ну, естественно. І це неподалік від аутлета того самого такого жирного, великого. Ну, принаймні з тих, що я тут бачив. От, то оце він тут поруч. В сторону Мілана буквально, я знаю, кілометрів п'ять, мабуть. Так, пішли далі, може, ще щось побачимо. Хоча навряд чи що ми тут побачимо. Отут дуже красиво, ось як з'їжджаєш, от буквально за цим поворотом річка з водопадами такими, знаєте, е, гори, ну, класно, класно, така рельєфна, рельєф такий красивий, і, ну, не знаю, звідки його засняти. Ну і давайте я вам же ж трошки розкажу, може, хоча б про роботу, про території, якщо вам цікаво. Бо колись були в мене питання стосовно чого, так, Vignole далеко від Генуї, від порта, на що тут вам ця база і все. У нас же ж тут Понимаєте, все, ми якраз тут виготовляємо, наша контора виготовляє контейнера. Є, типа, обичні стандартні, як я їх називаю, ну там довгі, короткі, сороковки, сорок п'ятки і дуже багато ексклюзивних під замовлення, тобто там для жилья, для офіса, для, для будь-яких потреб, тобто все, що ви в голові придумали, і воно має бути в розмірах е, таких, що може перевезти контейнеровоз, загрузити, розгрузити, тобто все, що хочете. Я вам зараз, якщо не забуду, покажу, е, там біля мене є. От, то тут і зготовляють. Для цього тут, якби, бачите, або переробляють їх там, ну, дивляться, якщо якийсь ушатаний. От, його переробляють і роблять, ну, під замовника, що, що як він замовляє. А це іменно наші спінелівські е, коротиші роблять. Це кабріолети, бачите, там типа откидна криша. От, ось вона там натягується, закривається. Можна, то есть, по висоті регулировать груза. Ну, то есть, абсолютно любі. Да, це ж я вам такого. Тут колись я за оленем ганявся, запутався він в вірьовках, я його хотів розпутати, так він мене чуть не вбив. От, я поняв, що лучше його не трогати. Вам, наверное, вітер в камеру дує, е? А що я зроблю? Куплю мікрофон колись, як розбагатію. От. Тен-тен-тен-тен-тен. От така хатинка тут. Заброшена. От така територія у нас тут. Спінелі, інгрес, тра-та-та. Я, я вам скажу, що це ж ми, виходить, якщо ми сюди переїдемо, мене зараз часто питають, а ти типа будеш переїжджати, будеш переїжджати? Типа кажу, а хто мене, ну, якби у мене нема такого вопроса, чи, чи я буду, чи я хочу. Ну, принаймні, мене ще кроме вас ніхто не питає. Ну, це в, в основному питають водителя е, Валер. О, чи я буду переїжджати. Я кажу, ну, якби, а, ну, я ж кажу, я не знаю. Бо вони багато хто не хоче десь, і вони там будуть шукати, під них будуть шукати, от, а хтось будуть по місту тут шукати. В общем, трошки піднімемо ми економіку в цьому. Дивіться, бачите, до того геть заросли ступеньки до... Я думаю, що десь у них окремий в'їзд має бути. При дорозі такі будиночки тут теж гарні. Зараз проїде машина, зніму. Ну, таке ось тихе, спокійне місце теж. Ну, при дорозі, як правило, тут ніхто вже жити не хоче, розумієте. Раніше тут, мабуть, було якось спокійніше. Зараз, бачиш, майже або будинки закинуті, або, або живуть старі люди. Але все одно тако акуратненько трошки собі щось посадили, якісь газончики, вазончики. Ну тут дуже дешеве жилье, о, дуже тихе містечко.
В общем, тут кожен друг друга знає. І зараз ми сюди як зарвемося і почнеться цей галалай, ви представляєте, із водіїв, із фурів, із... Та, ти що, це ж по скільки людей переїде сюди, або буде їздити щодня. Ладно, тротуара тут нема, піду я на базу, покажу вам ті контейнери ще, якщо це та й все. Що я тут ще вам назнімаю? Нічого. Це треба сідати на машину і їхати. На ній може щось і можна зняти. Але ж Лука уїхав в басейн. Ось якийсь покоцаний холодильник був. Е, як вони там, рефрижератори, чи як вони називаються. От. Чи, чи це з нього щось мають робити, чи це його вже. Це. В общем, ну а тут дальше погнали. Сейчас, наверное, тут я вам покажу. То есть есть вообще такі квадратики маленькі. Ну це просто, наверное, як складське приміщення. Тю, а де подівалися всі ті, що були прикольні якісь такі? Сейчас знайдемо, підождіть. Я чуєте, монголоїд. Я ж изначально біля них ходив, але я ж, та я ж не звертаю на них уваги так інколи. Ось все, дивіться, хтось щось заказав. Тобто любі нестандарти, ви поняли, тобто ми виготовляємо, а для них оці нестандарти це сама вигідна робота, тому що воно вважається як індивідуальний проєкт, і на ньому, хоча він уже, допустим, таких штампував, просто в різних місцях окошка ріже і двері ставить, але е, вважається індивідуальний заказ. От, і за це люди більше платять грошей. Ну, тому кому воно треба, там, знаєте, допустим, строїтельній компанії якісь, яка там вічно перевозить своїх робочих чи там ще щось. От, то це дуже вигідна тема. Отак от вони там зарождаються, мабуть. Це, мабуть, якийсь один довгий був, його порізали на куски, пороблять багато маленьких, чи що там з нього будуть робити, я навіть не знаю. Ну, тобто абсолютно любі ваші капризи можуть виготовити з задоволенням, і це для них дуже вигідна тема, скажімо так. Воно щось стоїть, дивіться, двері пластикові, вход, вхідні, не цей, два віконця. Видно вам чи ні, щоб я вже туди не шурував. Вже покрашений, от, на платформах, на цей. Хочете теплий, хочете холодний, хочете який хочете вам зроблять. Абсолютно на любой вкус и цвет. Воно з непонятної кількості дирок в різних місцях. Тобто щось вони тут насверлили, наробили. Тут хлопцям, мабуть, вигідно робити. Принаймні я знаю, що раніше вони робили від не на зарплаті, а від вироботки. То бували такі місяці, що вони за місяць заробляли більше, ніж я за рік. Ну, зараз щось там помінялось у них. А, ось вони всі стоять. Тобто ви поняли, да? Щоб я вже не повторявся, але повторюсь. Абсолютно на любой вкус и цвет. Заказуйте, вам зроблять, привезуть. Воно типа магазинчик якийсь чи що, чи сторожова будка. Я ж кажу, хочете вам теплий, хочете холодний, хочете такий.
Да. Так що вот так вот. Звоните, пишите, два нуля три тройки, заказуйте. Та шучу, все. Бо начнете ще мені дзвонити. Оце ж ми викупили цю контору. Не можу ніяк правильно виговорити, як вона називається. Це якийсь ось ось Семен робив, бачите, напевно, сам собі написав. Я, каже, Семен. Всі кажуть, ми за тебе раді. Молодці. Все. Все интересное закончилось. Ну і хорош, ребята, що це? Обідав, ви мене таскаєте по всій цій території. Да. Чи ви мене, чи я вас. Все, йдемте посидимо десь в тіктокі півчасика. Бо зараз понаедут. Скажу, дуже хорошо, що я тут з местным руководством в цих в терках нормальних, що ми дружимо. В них і їхні мусорки, як заглядаєш, ребята, прям хочеться вивезти все. І головне, що ну, тобі ніхто не запретить, бери, вивозь, ніяких проблем. А тут все починає від таких воно уголків, це все, ну це ще не на мусорці, тому що воно е, цельним куском. А зараз тільки на двоє його розріжуть, будуть якісь остатки ненужні, і все, воно все летить в, ми- в мусорку. От. Панелі, а ну зараз тако вам видно. Воно будуть утепляти, сендвіч панелями там щось строїть. Ну, абсолютно все, що хочете. Абсолютно. А в- я ж кажу, в мусорку залазиш, та для любого українця то вже рай, понимаете? Хочеться сказати, давайте мусор я буду вам вивозити, а потім я з того мусора собі ще трьохітажну хату побудую.